І до інших тем, друзі, Україна знову залучає аварійну допомогу із Європи через дефіцит у енергосистемі. Про це повідомили в Укренерго. Через пошкодження, завдані ракетними ударами росіян, електростанції не можуть виробити достатньо електроенергії, щоб покрити усі потреби споживачів. Протягом майже усієї доби, за виключенням нічних годин, електроенергія експортується із Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови.
До зими Україна зможе відновити лише тридцять-сорок відсотків пошкодженої енергетичної інфраструктури. На повне оновлення потрібно більше часу. А ще виготовити нове обладнання, яке б могло замінити попереднє, радянське. Так ситуацію прокоментував голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятих років Олексій Оржель. За його словами, допомогу з ремонтом пошкодженого обладнання пообіцяли партнери країн Балтії та Німеччини. Ну і з нами на зв'язку Andrey Zakrevskij, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Доброго дня вам, кажемо, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я, колеги.
Ем, пане Андрію, а давайте розбиратися, в яких областях наразі найгірша ситуація з енергетикою і що можна зробити, аби покращити цю ситуацію.
Ну, ясно, що саме великі у нас проблеми там, де у нас є лінія бойового зіткнення. Це Сумщина, Харківщина, Одеська, Миколаївська, Херсонська області. Коротше, трохи покраще ситуація в Запорізькій, Дніпропетровській області. Це пов'язано більше з тим, що із-за того, що там великі свого часу були промислові агломерації, там більше у нас лінії перетину. І взагалі, якщо зараз говорити про ситуацію в енергетиці, нам треба розуміти, що саме лінії передачі енергії будуть у нас на першому місці, ну а на другому місці у нас буде відновлення генерації і розповсюдження децентралізованої генерації цього року.
Ми щойно в новині прочитали, що вдасться відновити тридцять-сорок відсотків, тобто шістдесят відсотків не вдасться відновити, і очевидно, що будуть якісь аварійні відключення світла. Що станом на зараз прогнозується?
Так і буде. Зараз буде легше. З того є декілька причин. Перша причина те, що все ж таки буде тепла погода. Зараз уже холода минають по більшій території, частині території України. І е, другий момент – це те, що у нас все ж таки яка не яка, а є сонячна вітрова генерація, яка влітку нам просто-напросто допоможе.
Пане Андрій, вчора були застосовані контрольовані обмеження енергопостачання для промислових споживачів по усій Україні у вечірній час. Чи стане це тенденцією на постійній основі? Бо ж знаємо, що далі літо і споживання лише зростатиме. І як це повпливає, на вашу думку, на наших промисловців?
Ну, я такий, що проти обмеження саме промислової групи споживачів, я би, чесно кажучи, обмежував би е, саме громадян України. Тобто кожен громадянин України повинен зрозуміти, що у нас є базова генерація. Тобто у нас є нічний та денний час, коли електроенергію нам постачають атомні електростанції, і в цей час можна пристосуватися. Можна взяти кожному собі свій власний енергетичний фронт. А от у кого немає грошей, то перенести свої енерговитрати основні там на вечірню та нічну годину. У кого є гроші, то можна скористатися там е, різними там сонячними панелями, які пропонують там е, зараз всі. Тим більше, що ціна на сонячні панелі впала. І зараз, якщо ми захочемо ну, чимось допомогти армії, це можна зайнятися власною мікроелектрогенерацією, тобто там купляючи там системи EcoFlow, Блюеті там чи інших е, речей, просто купляючи дешеві сонячні електростанції. Тим більше, що е, я, як батько багатьох дітей, то можу сказати, що влітку та діти в школу не йдуть, і е, ми можемо це все розгружати вже досить спокійно. Також ми можемо спокійно е, змінити свої звички. Ми можемо ввечері не приходити додому і не включати там пральні машинки, не долучатися до цього, а просто брати дітей і гуляти на вулиці.
Ще один е, нюанс, який мене цікавить. Уряд Данії виділяє триста вісімдесят мільйонів євро для підтримки критичної інфраструктури, зокрема і для енергетичного сектору. Про це повідомляє Мінекономіки. триста вісімдесят мільйонів, наче невеликі гроші, але чи рятує нас фінансова підтримка наших партнерів в питанні відновлення нашої енергетичної спроможності на сьогодні? Чи знищено все так, що, власне, ці мільйони поки не вирішують?
Ви знаєте, я викажу не популярну думку, але вона стосується того, що вся, весь світ переходить на децентралізовану генерацію. Я зараз би радив уряду взяти і, наприклад, відмінити всі пошлини на батареї, на сонячні панелі, на всі ці генератори, які можна там, газоелектричні і так далі, і так далі. Тобто, і другий момент, просто би людям дав би кредити для того, щоб вони, як в Німеччині, могли на балконах вивішувати собі там сонячні панелі. От, оце я так думаю. І знову ж таки, мені здається, що кожна людина, вона свідомо повинна розуміти, що блекауту як такого не буде. Тобто вам про це вже сказали. Тобто у вас буде електроенергія вночі точно. У вас буде в протязі від Березня до листопада місяці нормальне підключення і вас забезпечать дешевою електроенергією в день. Але ну, вдарте себе по руках, чи нехай, чи нехай уряд вдарить по руках тих людях, які не можуть зараз в стані війни відмовитися від ранішньої філіжанки кави, от, чи вечірнього прання. От, ну, зробіть щось так, щоб допомогти країні. І це нічого немає складного. Але ж піки визивають не промисловість, піки визивають ми, ми з вами створюємо ці от піки. Треба просто змінити.
Чесно, я вже своїх сусідів лякаю нічним пранням. У мене пралка вночі працює, і коли е, йде віджим, то я думаю, що їм там трохи не спиться, але я сподіваюся, вони з розумінням поставляться до цієї ситуації. Дуже раціональні думки від вас, пан Андрій. Дякуємо.
Абсолютно.
Дякуємо вам. Заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Andrey Zakrevskij був з нами цієї миті.